Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні у нашому огляді дуже цікаві світильники серія Irmak, бренд Horoz Electric, вологозахисні лінійні світильники. Мають дуже цікавий корпус, ударостійкий. Бачите, я зжимаю, нічого не тріскається, нічого не ламається, трошки можна і погнути. Де ці світильники використовують? Гаражі, мийки чи де щось, де багато води, вологи, вони цього не бояться. Також 2 роки гарантії, габаритні характеристики. 18 Вт має довжину 600 мм рівно. Висота корпусу 23 мм, ширина 43. 18 Вт – це аналог 144 ваттної лампи накалу, так написано на корпусі. Яскравість 1440 люменів. Температура даної моделі 6400. Гарненьке таке, чуть синє світло для роботи. Відпочивати під таким світлом не рекомендується. Інша модель 36 Вт. Також стійкий корпус до ударів, полікарбонатний, 2 роки гарантії, IP65. Габаритні характеристики 1100 мм. Висота така ж, як і у цієї моделі, 23, ширина 43. У комплектації йдуть пластини. Зараз ми на них подивимося. Гарантійний талон. Дуже просте підключення. Два кабелька, фаза 0, 220 вольт і все працює. Подивимось, що усередині. Так, усередині в нас дві пластини, котрі ми монтуємо на світильник. Вони так защолкуються цією частиною до стелі чи до стіни, де вам потрібно. Кріплення має дюбельки, шурупчики, все, що вам потрібно, щоб зробити самостійно це. Звичайно, перфоратор в комплекті не йде, мають гарантійний талон та навіть допомагають зі схемою підключення, що, куди і як. Технічні характеристики та і все. Ось таке світіння в даної моделі. Розсіяний, холодний, синій, як ви бачите. Дуже гарно світить і вперед, і назад, і вбік. Дана модель трошки яскравіша, звичайно, але вона і длинніша. Якщо у вас виникли якісь питання по цьому світильнику чи інших моделях, можете задавати їх у коментарях, з радістю відповімо. На все добре, до побачення!